Мама – це святе і добре слово для кожного з нас. Його ми вимовляємо з ніжністю, любов'ю, повагою, шаною. З образом матері пов'язана любов до дитини і вдячність за життя, і за ніжні материнські руки, і за недоспані ночі. Кожна людина, мала чи доросла, завжди залишається дитиною для мами і в 5, і в 25, і в 45 років. Тому материнська любов і подяка їй не вимірюється часом. Хто знає, скільки болю, тривоги і любові вміщує в себе материнське серце. Адже коли дитина хворіє, то мама завжди і співчуває, і лікує, і навіть хворіє разом з нею. А коли діти виростають, то всі проблеми їхнього дорослого життя мама переживає разом з ними. Тільки мама може все пробачити і завжди прийти на допомогу. Тому діти повинні берегти своїх мам, адже коли їх не стане, хто буде оберігати їх? Вже традиційно в Україні в другу неділю травня святкують День матері. Того дня вся наша любов, шана, ніжність їй, матері, яка дала нам життя, і всім матерям. Тому в цей день підійдіть, обніміть, поцілуйте свою матусю. А хто не має змоги, то подзвоніть і скажіть, як ви її любите. Здавна так повелося, що в Україні завжди шанували багатодітних матерів. До речі, багатодітна мама раніше була звичайним явищем на відміну від сьогодення. Тому сьогодні з особливою повагою відносяться до матерів, які наважилися в цей тяжкий, скрутний час для населення народжувати троє, четверо і більше дітей. І сьогодні героєм нашої передачі «Життєві історії» є мати-героїня, у якої 10 дітей. Це Ониськів Наталія Юріївна. Пані Наталію, чи було мрією вашого життя мати багато дітей, чи це випадковість?
Ну, було, бо я теж рахуюся з багатодітної сім'ї. Нас було четверо в сім'ї. Може, на той час не знаю, чи рахувалося, чи ні, але нас було четверо. І все, і ми так пішли, ніби, як то кажуть, по спадковому.
І чоловік цього хотів.
Ну, і чоловіка було троє дітей, в них було троє сім'ї. І так нас вийшло, щоб нічого не робити, як кажуть, гріховного, думаю, нічого, ми виростемо, як то кажуть, Бог дав нам їх, ну і ми поставимо їх помаленьку, помаленьку на ноги.
Тих дітей.
Каже, що одна дитина – це важко, дві дитини – легше, а троє і більше – це зовсім просто. Ви згоджуєтеся з цим?
Ну, щоб так просто було, так не є просто.
Розкажіть нам про своїх дітей, познайомте з ними.
Добренько, хай ти.
Найстарша дитина скільки років?
На те, що дитина має 20 років, 21 рік буде їй. Ну, її нема, вона заміжня, має свою дочечку. Дочечці буде 3 рочки вже. Я вже бабуся, можна сказати, 3 роки. Але нічого, друга теж в мене Ірина. Теж вона заміжня. Ну, що діточок вони ще не мають. Поки що. Потім йде Роман, старший син Рома.
Ромчик.
Підходь сюди. Він вчиться в 8 класі. Може, закінчується зараз його. Володя.
Всі біля мами.
Та, всі біля мами. Він в 6 класі навчається. Андрій. Андрійко в 4 класі навчається. Надія. Надія в 2 класі навчається. Посувайтеся. Сергійко. В 1 класі навчається. Назарчик. Він ходить на підготовку, того року буде першачок теж якраз піде перший клас, <laughs> можна сказати.
Угу.
А, Вікторія. Вікторія, ходи. Вікторія.
Вона стидається.
Не хоче.
Ходи.
А то Софійка сама меншенька. Ну, Софійка не встидається. Софійка всюди співає, її багато всюди є.
Ходи сюди.
Не хочеш до мами? Ні?
У вас широкий віковий діапазон. Це такий виклик справжній, тому що старшій доньці, ви кажете, скоро буде 21 рік, молодшій доньці 2 рочки, у вас вже є внучка, якій 3 рочки.
21, та. 2 роки.
Це вже виходить, що внучка старша своєї тітки.
Свої тітки.
Так? Як це все сприймають ваші діти, ваші знайомі?
Діти. Ну, я знаю, як сприймають. Ніби так кажуть нормально, але я не знаю, як там вони ті. Діти нормально сприймають, нічого не говорять. Ну, що будуть говорити? Може, вони так само будуть такі. Хто його знає, як вони схочуть собі спланувати сім'ї свої.
А як проходить ваш день звичайний?
Ну, зранку просипаємося, всі вмиваємося, за ким то сніданок, то до школи вбирати, позаплітати дівчаток. Ну, то треба, то його до школи йдуть вони, а решта ми кажемо, потім їсти варимо, майже цілий день на кухні. Та і все, так помаленьку, день від день. Потім зі школи приходять діти, треба їх погодувати, і уроки вивчити з ними.
Із меншою?
І з меншою, ну меншенька ніби Нічого собі дає, тиво, ходить собі, бігає, як то кажуть, сюди лізе, сюди їй багато, вона всюди старається допомагати, сюди їй треба, хочеться, вона сюди хоче вспіти, моя менша дитина.
А що є головним пріоритетом в вихованні дітей?
Це щоб було, вони поважали один одного, розуміли діти, тиво, слухалися, що їм кажуть, наприклад, старші, і в школі в них дисципліна, вони теж вчать дітей всі, щоб були дисципліновані, виховані, не піскували, не обзивали один одного. Але то діти є, як то кажуть, є всякі.
Проблеми є.
Є проблеми. Ну, то вони
А чого більше, щастя чи проблем?
одинаково, можна сказати. Ну, та і проблеми є, і тиво, бо ми теж, кажуть, ми не маємо житло, ми ж не маємо свого власного житла.
А як допомагає вам держава?
Ніяк. Нема.
Як ніяк? Ну, ви мати-героїня.
Ну,
Це першочергове житло вам повинно бути.
нема. Ну, ми стоїмо на черзі. Ми стоїмо на черзі. Яка як зараз нас тиво, то не будується. Нема в державі коштів, і держава не будується, нема чим допомогти нам. Ми мусимо винаймати житло, бо де ми дінемося з тими дітками. Мусимо собі виняти житло, самі оплачуємо і всі так стараємося, чуть-чуть не можна. Стараємося, щоб все так було добре. А що будуть діти? Де діти будуть? Мами нема, мама одної двохкімнатної, в другої двохкімнатної. Куди? Нема куди йти. Маленькі, як то кажуть.
Які сімейні традиції у вашій сім'ї?
Ну, стараємося дотримуватися традиції. Стараємося святкувати. Всі свята релігійні до церкви ходять дітки в мене. Кожної неділі стараються бути і до сповіді, все ми так, як то кажуть, по-християнськи.
Як відпочиваєте?
Ну, відпочивати, бо зараз свята, то ми відпочиваємо, то Катя, відпочинку навіть нема. Ну, хіба дітиська їдуть в лагери, діти відпочивати їдуть.
А ваші побажання вам, дітям і всім матерям?
Ну, всім матерям хочу побажати, головне, щоб було здоров'я, було терпіння, як то кажуть, виховувати наше, було сили, виховувати наших діточок. Щоб ще на Україні було мир і спокій. Саме головне, каже, якщо не буде війни, то все буде добре. А решта, ми, каже, все зусиллями своїми, все можемо все подолати.
Добре, дякуємо. Бажаємо вам здоров'я і всій вашій родині, і терпіння, добробуту, щоб у вас все було добре і щоб всі мрії ваші збувалися.
Дякую вам.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Найвище покликання жінки – материнство. Ця відома істина стверджує, що недостатньо лише народити дитину, її потрібно виховати доброю, чуйною, порядною людиною, дати їй належну освіту, а також допомогти їй знайти своє місце в житті. Виховати одну дитину нелегко, а що говорити про матерів, у яких п'ятеро і більше дітей. Сьогодні ми в гостях у матері, у якої шестеро дітей. Це Поліщук Ольга Васильівна. Пані Олю, скажіть, будь ласка, чи ви мріяли про те, щоб мати багато дітей?
Ну, знаєте, доброго дня, але щоб сказати так відверто, що мріяли, щоб було багато дітей, мріяти не мріялось, мріялось мати хлопчика і дівчинку, але вийшло так, що є три чарівних дівчинки і три чарівних хлопчики. Ну і Богу дякувати за то, знаєте, як кажуть, мріяти можна і не мріяти, але ще є на трошки Божа воля, і на то нам трошки Божа наснага і Божа воля. І ростуть помаленьку.
А чи важко бути багатодітною мамою?
Важко. В чим важко? Кожен має свій характер, кожна дитина має якийсь свій норов, до кожної дитини треба знайти свій підхід, свої якісь бачення. Кожна дитина має своє вподобання і, наприклад, та дитина хоче малювати, та дитина хоче бавитися. От треба знайти серединку, золоту серединку, щоб їх всіх помирити докупки, щоб вони мали одне заняття.
Пані Олю, познайомте нас зі своїми дітьми.
Ну, сама старша в мене донечка то є Софія. Вона зараз в нас студент третього курсу податкового університету фіскальної <laughs> служби України. Навчається вже третій рік, вже, знаєте, як кажуть, гірше, можливо сказати, позаду. Вона вже студент такий трошки зі стажем. Другий в мене є син Ярослав, який навчається в нас в Золочівському професійному ліцеї, вже на третьому курсі. У нас муляр, штукатур, пічник, вже закінчує цього року. Тоді в нас де Степан, який зараз навчається в третій школі в шостому класі. Далі в нас де Русланчик, який навчається в другому класі, теж в третій школі. Наша донечка Марічка, якій цього року буде 6 років, яка піде в перший клас. І сама маленька наша квіточка Аня, якій 3 рочки. Саме наше малесеньке-маленьке сонечко.
А кого важче виховувати, хлопців чи дівчат?
Ну, як сказати важче? Тут не можна сказати важче, просто тут би може було правильніше сказати, до яких знайти легший підхід, до хлопчиків чи до дівчаток. Ну, дівчатка мають більше, вони люблять от то вдіти, то вдіти. А хлопці, вони більш такі простіші, до них трошки легше.
А що головне у вихованні дітей?
Головне у вихованні дітей, то щоб вони росли щасливими і щоб вони знали радість і втіху, щоб вони були щасливі. От вони роблять, що вони хочуть, лізуть, куди вони хочуть. У них воля, вони... О, то, що можна сказати по моїй Ані, вона не має обмежень, що, ну, звісно, є обмеження, що там того не можна рухати, того не можна рухати, але такі, щоб були сильні обмеження в них, що, наприклад, от там не можна, то не, там не руш, там не лізь, такого загально в нас нема.
А які у вас сімейні традиції, щось ваше таке?
Ну, сімейні традиції в нас є дуже багато. Наприклад, що сімейні традиції от на Різдво, на святвечір, в нас збирається вся сім'я. Всі сідають разом за родинний стіл, всі разом колядують, всі разом потім зразу всі збираються до церкви. Те саме в нас на Великдень, те саме в нас, що, наприклад, от як збирається родина, значить в нас йде коляда, в нас йде... Ну, а родина в нас велика. В нас як збирається родина, вся наша родина, ну, то в нас є, ну так, 30-40 чоловік в кімнаті.
Так. А така українська традиція, що допомагають бабці і дідусі виховують внуків. Вам допомагають?
Допомагають мої батьки, мені допомагають у вихованні дітей дуже, і моя мама, і батько. За що я їм дуже вдячна, тому що від них я маю дуже сильну підтримку і дуже сильну допомогу.
А яка подія у вашому житті така сталася, що вам найбільше запам'яталася?
Ну, найбільша подія, їх в нас було багато. Якщо, так знаєте, всіх згадувати, кожна подія має якесь своє важливе значення. І те саме і народження і Марії, і Ані, і Софійки. Ну, вона в нас була сама перша і сама очікувана, можливо навіть сказати. І те саме і хлопці всі. Вони, то може, можна сказати, самі більші події, які запам'ятовує кожна мама. Кожну свою дитину, кожне своє сонечко.
Розкажіть нам якусь цікаву історію з вашого життя.
Ну, може, мої діти щось згадають, якісь цікаві історії зі свого життя.
Може, діти?
З мого життя, як я поступила, досить навіть цікаво. З другого разу. Бо на перший раз сказали, нема квоти, нема квоти. Приїхали другий раз, по балах пройшли. Все, учусь. Саме цікаве. Попереду.
Ну, було багато ще і цікавих подій в дитинстві.
Не пам'ятаю, я була маленька.
Я була маленька.
І билися, і дуріли, і бавилися, і було багато.
Але один за другим. Так?
Один за другим старші, от завжди, от старші, вони йдуть за меншими.
Зараз.
Вони за меншими завжди всюди. Поки от зараз Софії більше нема вдома, бо вона на навчанні. Ну, а Славік то Аня, Славік то в неї любимчик. Її Славік. Першим ділом, де її Славік. Нема Славіка. А Марія знов наша, то Софія любимчик. Коли приїдемо, є Софія. От одне за другим, вони тягнуться одне за другим. Вони переживають одне за другого. Я вважаю, що це є досить добре. Вони повинні любити одне одного, вони повинні тягнутися одне за одним і хвилюватися одне за другого.
Пані Олю, ви доглянута, сучасна, активна жінка. Як вам це вдається, маючи стільки дітей, і ви завжди в русі?
Ну, знаєте, було б бажання, час знайдеться. Діти на першому місці, а на себе час обійшла дітей, зробила все вдома, зробила те, що треба. Решти час трошки може бути, але вже нічний час може бути моїм. Треба працювати, треба старатися, щоб діти мали якусь основу, щоб діти мали якесь забезпечення, щоб діти мали, знаєте, якийсь стимул і зразок, як вони повинні жити, вони повинні тягнутися.
Ваше хобі.
Ну, хобі у мене є багато. І вишивання бісером, і вишивання хрестиком рушників, і вишиванок. Так само я дуже люблю реставрувати старовинні ікони. І я люблю малювати, я люблю реставрувати. І є так, що не раз біля одної ікони можеш просидіти і до півроку, тому що і там реставрація не йде легко, і залежно від того, в якому вона стані. Так само люблю працювати з деревом. От, кивот до церкви я робила сама. Ну, є дуже багато різних, знаєте, таких бажань і хобі.
Пані Олю, а як допомагає держава вам?
Ну, як багатодітній сім'ї нам виходить соціальна допомога. Ну, а так, крім того, зараз допомоги від держави взагалі більше немає ніякої. Колись, ще за минулих часів, то ще було хоча б, що діти їздили в табори відпочивати на море. Зараз цю квоту зняли.
Путівок не дають?
Зараз не дають, зараз всі ті квоти зняті, і от сесія цього року наша районна сприйняла, що там є тільки певна категорія пільг, які підлягають під юрисдикцію на путівки.
Ваші побажання собі і всім матерям.
Найперше хотіло б побажати матерям міцного здоров'я, витримки, Божого благословення, Божої наснаги, щоб Матінка Божа оберігала кожну маму і кожне її дитя, щоб діти завжди приносили матерям тільки радість, втіху, а навіть якщо і вдавало б се так, що приносили їм смуток, то тільки радісний смуток, ну тільки не сумний. І насамперед хочеться ще подякувати матерям, діти яких зараз захищають нашу неньку Україну. Тим матерям, щоб Бог дав витримки і терпіння за своїх дітей, що вони там, вони далеко, але зараз вони стоять за всіх нас і за наших дітей. За це тим матерям низький уклін і шана. І дай Боже вам всім мирного неба, сонячних днів, здоров'я, витримки, любові, Божого благословення. І хай Матір Божа вас оберігає на довгі-довгі роки вашого життя.
Тепер питання до дітей. Розкажи, будь ласка, про свою маму. Яка вона є?
Мама в мене сама-сама ліпша. Так скаже кожна дитина люба про свою маму.
Мама у нас найкраща. Вона нас всіх дуже сильно любить. Завжди нас вислухає в наші, там, якщо у нас якісь проблеми, нас мама завжди вислухає.
І навіть цю губку, що їм сміявся, а маю від мами, бо я в маму вдався. А чую в грудях наб'ється серденько, серце дала нам мама дорогенька.
Маю від мами, бо я маму гай, а чую я жуче, нам б'ється серденько, то серце дала нам мама дорогенька.
Ану, встану.
Встану раненько, встану, як ніколи, зайчики сонячні на вікні грають, так мені весело, бо люду скоро, співаю радісні пісні.
Вірш, який ти маєш на перший дзвоник.
Перший дзвоник, перший дзвоник, лунає. Перериви, перериви золоті. Я сьогодні
Поче.
знаю свою сказку у житті.